Який сьогодні день благословенний, схиляється до світу далі небес. В неділю цю торжественну, святкову лунає між людьми: Христос воскрес, воістину воскрес! Це вічне диво. Не можемо збагнути до кінця, як полюбив Ісус людину. Перетерпів і муки, і біль вінця, помер за всіх і вирвався з обіймів страшної смерті. Він із гробу встав, щоб бути з нами поруч вже постійно, як переможець пекло подолав. Христос живий, і так сьогодні легко до нього доторкнутись, підійти. Він цар святий наш, зовсім недалекий, прощає людям зло, усі гріхи. Хто прагне щастя, волі і спасіння, свій погляд підведи на Божий хрест. Впусти у душу радість Воскресіння і поклонися тому, хто воскрес. Нехай серця співають нині, нехай хвалу підносять, славу і честь. Бог наш Отець, а ми Його родина. Ісус воскрес, воістину воскрес!